З соцмереж на той період держава анонсувала великий, скажімо, такий грант під назвою «ЄРОБОТА», і логікою цього гранту було дійсно допомогти малим середнім підприємствам. З однієї сторони, збільшити власний грошовий потік в підприємстві, з іншої сторони, держава виконувала свої соціальні функції, власне, допомагала працевлаштувати працівників. Від держави так, це був перший досвід, скажімо, комунікації і співпраці з грантодавцем в лиці держави. І співпраця з державою виявилась досить легкою для нас, в тому плані, що на всіх етапах для отримання даного гранту нас супроводжували дуже класні фахівці. Це були співробітники і Ощадбанку, це були працівники Державного центру зайнятості. І від нашої компанії можемо сказати їм тільки велику подяку. Перше, що я зробив, це проаналізував дійсно, чи підходимо, чи не підходимо ми під цю програму, чи можемо ми забезпечити власне повернення цього гранту, адже цей грант фактично держава гарантує повернення цих коштів за рахунок відрахувань податкових в держбюджет. Проаналізувавши дану ситуацію, ми прийняли рішення, що ми будемо подаватися. Ми склали бізнес-план. В кінці вересня ми отримали перший транш, ми закупили деревину, виконали кілька тестових моделей. А за цей період ми працевлаштували, повинні були працевлаштувати, власне, двох людей, вирішили працевлаштувати трьох, адже на той момент була необхідність в нових працівниках і ми були готові до зростання. Безперечно, ті кошти реально нам на той період дуже допомогли в сировині. Ми отримали, скажімо, живий грошовий потік в підприємство, відповідно, повністю ці цілі і те, як ми передбачали, повністю було виконано. Тобто на сьогоднішній день ми реалізували ряд моделей, власне, на які було закуплено ця сировина, і реалізували їх, отримавши додатковий грошовий потік.
Тим, хто вагається, я би порадив в першу чергу рахувати кошти. Сплануйте, перевірте себе, запитавши колег вашу ідею, і якщо ви бачите в ній потенціал, у вас є всі шанси її реалізувати. Я вважаю, що даний грант насправді не є складним, і умови його виконання є абсолютно адекватними, лояльними з точки зору там держави, з точки зору грошей, банків і так далі. І якщо ви дійсно впевнені в тому, на що ви просите власне ці гроші, і ви плануєте якусь діяльність господарську, це абсолютно здоровий інструмент для збільшення вашого, ну скажімо, вашої устойчивості на ринку.